Вітаю глядачів, слухачів, хто займається різьбою по дереву. Кругла стамеска в процесі доробки. Клапан на сталь. Клапан відрізав різцем на токарному станку, проточив для зменшення діаметру, для того, щоб забити в ручку. дев'яносто п'ять процентів вже зробив на цьому кругу росточки. Зараз покажу, як воно було, як я робив. Іскри йдуть червоні. Як бачите, профіль робиться. Бачите, який профіль. Полумісяць. Далі я буду затачувати його отак збоку. Так, і продовження нашої праці. Я думаю, що певний успіх досягнутий. Верба ріжеться мастко. Такая у нас колупальная система. Так можно колупать, можно стукать. Вот така системка. Значить, був клапан у нас. Ми його зробили. Проточку, щоб загнати в ручку. Зробили ручку раніше. Тепер за годину роботи у нас повністю готовий інструмент для різьби. Хочете купити, пишіть. Хочу купити. Не хочете купити, пишіть. Не цікавить. Ну, тут же у нас раз і отвір.
Робився отвір. Значить, на цьому наждаку, щоб придати йому форму, треба алмаз. Придається форму алмазом, летить пудра. Тікаємо з підвала, щоб не нюхати пудру. Придаємо форму полукруга, стачуємо. Вот. Тоді під цей полукруг ми точимо цей інструмент так, як я показував. Далі полірувальний круг, зелена паста Гоя. От. Круг маленький, треба більший. І результат є ось така система різьби. Ну, як на перший раз, тридцять років назад я різав різьбу. Тепер знову відкрилось друге дихання. Ну, я скажу, цей клапан має червоні іскри. Можливо, це випускний. Натрію в ньому не було. Я його розрізав різцем рапітовим. Значить, твердість в нього не є висока. Різав, блистить. Хорошо блистить. Так. А вже цей ножик, що я робив, зараз покажу. Оцей ножик, що я робив, теж з клапана. Я ним теж працюю. От. О, то вибачте мені. То він шалений. Дивіться як. Він же шалений. Він шалено ріже, о. То так, що можна кості різати. Це теж з клапана. Е, клапан мав натрій. Це, напевно, випускний. Ну, які іскри, ну зараз провірю, вам покажу. Які іскри в порівнянні. Та щось. Не можу я сказати, які іскри. Е, напевно, жовтіші були. Цей клапан, цей різець, цей клапан полукруглий різець, він е, має, має червоні іскри. Ну, ось таке відео. Це верба, воно м'яке дерево. Е, м'яке дерево — це липа, осика і тополя. Тополя я також займався по токарки. Зараз станка того немає по дереву.
Ось такий у нас прийшов час до різьби. Хто згадав різьбу, ставте лайки, присилайте друзякам. Так що з клапана автомобільного можна зробити різець. Якщо ви хочете зробити на замовлення, пишіть, треба різець. Ще один різець сьогодні я почав робити, це бритва особа шістдесят п'ятий год. Тут, бачите, пише особа шістдесят п'ять. Ще й значок ес е. Ну, похоже. А, спутник. От, бачите, якраз спутник значок. Е, особа шістдесят п'ятий год. Ручка така тимчасова. Ну, вже вісімдесят відсотків сточив. Це бритва суха. Е, у мене був такий різак, ножик, різак. Він кришився. Оцей угол передній кришився і е, ну, я ним різав років, певно, чотири. Десь він загубився. Дякую за увагу. чотирнадцяте грудня. Маємо теплу погоду. З вами був токар, резчик і майстер по ножикам. Якщо ви хочете заказувати. Телефон, останні цифри були сто тридцять лайфа, двадцять вісім тридцять вісім Київстара. Ну, Київстара в мене ще немає. Після того казусу, що стався з Київстаром, коли пропав весь Київстар, двадцять мільйонів абонентів. На цьому прощаюсь. Всього вам найкращого, успішних робіт в різьби, різьбі по дереву.